Сьогодні ми вперше завітали з нашим проєктом «Добрі мамині казки» до Боднарева і дуже радіємо, що маємо нагоду сьогодні бути в цьому місці, адже будемо презентувати наш проєкт, який був заснований дві тисячі сімнадцятого року і полягає в тому, аби популяризувати читання у молодшому шкільному віці, властиво через зустрічі з письменником. Нам дуже хочеться, щоб діти розуміли, як приходять книги, як вони творяться, як працюють письменники, у цьому, у чому полягають таємниці письменницької творчості, що потрібно зробити для того, щоб казки були цікавими, запам'ятовувались. І дуже намагаємось робити так, щоб після кожної нашої зустрічі діти все більше і більше любили читання, книги і стежили за нашим проєктом.
Я люблю читати казки, бо в них завжди добро перемагає над злом. Мені сподобалася е, казка «Пригода кита у Венеції». Ця казка навчає е, слухати маму і не відкладати навчання на потім, бо навчання може знадобитися у будь-який момент.
Я читала казки, я читала різні народні казки. Я читала казку Івана Франка, «Лисичка і журавель». Я дуже рада зустрітися з письменницею і прочитати її книжки.
Наші казки є в дуже багатьох країнах Америки, Європи, Австралії, навіть долетіли до Антарктиди, бо це була моя п'ятирічна мрія, аби вони дісталися туди. Що найцікавіше, ви знаєте, діти дуже часто допомагають мені знайти нові сюжети казок. Вони підказують, про що б хотіли прочитати наступного разу. І це дуже цінно, оцей обмін інформацією і їхнє бажання, щоб я розуміла, в якому, власне, керунку творити наші наступні казки. Тому мені важко уявити тих письменників, які не мають таких е, частих зустрічей зі своїми читачами, тому що обмін цією енергією, він направду неймовірний і він дає змогу писати і писати ще.
Я люблю читати і слухати казки. Вони вчать доброти і мудрості. Нещодавно я слухав аудіоказку про кульбабку, яку написала Леся Кічура. Мені сподобалася ця казка, і я хотів би ще прочитати її казок.
Загалом ми видали у світ вже десять збірок, проте казки я пишу вже понад двадцять років, коли народився мій перший син, йому, власне, цього місяця двадцять виповнюється, тому понад триста історій вже було написано, але книговидавничий проєкт «Добрі мамині казки» був заснований лише вісім років тому, і я неймовірно щаслива, що мені вдалося видати шість книжок шрифтом Брайля. Я розумію цю неймовірну потребу і цю прогалину, коли особливі дітки з особливими освітніми потребами не мають достатньої кількості і підручників, і додаткової художньої літератури. Тому дуже дякую Богові, що мені траплялися такі люди і такі проекти, в яких я могла взяти участь. І, власне, було на це фінансування різних інстанцій, щоб ці книги у Брайлі вони вийшли, і весь наклад цього тиражу було безкоштовно розповсюджено до спеціалізованих закладів України.
Я почитала дуже цікаву казку про те, як море друзів шукало, бо воно було самотнє. Спочатку воно дружило тільки з берегом, а потім їй захотілося більше друзів, і воно намагалось подружитись з вітром і з хмарами. Але справжніми друзями стали рибки, кораблі і навіть сонце. Ця казка розповідає, якщо ти до всіх будеш добрим, то у тебе буде багато різних друзів.
Дружба — це дуже важливо.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, ми теж думали про те, чи варто наші казки зображати з якоюсь воєнною тематикою. І було дуже багато дописів у соцмережах, коли батьки надсилали нам світлини тривожних валізок, світлини, коли вони вимушено переїжджали з України, і діти брали наші казки з такими підписами. Ми беремо те, що тримає нас у часі миру. Ми знаємо, що ми повернемось до України, і в цих книгах багато світла, любові і тепла. І саме такі дописи спонукали мене не додавати військової тематики, тому що наш проєкт був задуманий як добрі мамині казки, як те, що кожна мама хоче дати і посіяти в серце своєї дитини у часі щасливого дитинства. Я дуже вірю, що наші читачі матимуть змогу після перемоги повернутися до України з нашими книгами, поповнити знову свої колекції наших казок, і щоб вони справді згадували наші казки як той промінчик світла, який був згадкою про їхнє щасливе дитинство до війни. Тому наші казки залишаються світлими, добрими, добрими маминими казками, в яких навіть погані герої стають хорошими, але без війни.